Цей вірш називається «Енергії прозріння». Сліпих всіх і умом, і серцем. Серед нас всіх тут більшість є. Самі в собі, хто вікна й дверці в життях закрили. І те дає не Бог нам, і ніхто ще інший. Те робим все самі й собі. Із всіх гріхів тім гріх найгірший, в невігластві й в пітьмі, в злобі. Та не про те ведем ми мову, не лиш про те нам говорить, хто хоче сам життям вже новим і мислить, і творить, і в нім жить у світлі знань, і в ділах з трудами, для Бога і людства для всього. Лиш втім, ми в прірви всі і в ями не втрапимо, і більш того, собі самих складем з енергій свій путь вперед, лиш і догори, і синтез в нім з тих в нас синергій дасть і нам осяяння згори, який складем ми в ті прозріння, що для людей, для всіх і для нас дадуть ті для сівби насіння, які нас вчив всіх сіять спас. Втім, і жнива в нас будуть добрі в енергіях прозрінь, в нас всіх терплячі, мудрі та й хоробрі ми станем з тим. І у нас успіх, втім, з кожним кроком буде вищим, бо по вершинах з тим підем, входіть їй ми ж і до Бога ближче, і до долин більш, і з кожним днем будемо уважніше, все й ближче. Прозріння з ним стоокі ми, сторукі, і стоногі й вище, як треба і нижче в світ пітьми зможем спуститись, і раду дати самі собі і іншим всім, когось і від прірви врятувати, і захистити когось втім, в чим захист Наш буде потрібен, а він потрібен багатьом. Той, хто прозрів, той вже як глиба, і він потрібен всім, і кругом. Те важко все нам, складно й довго в життях численних здобувать, в енергіях прозріння свого лиш правий путь у всім тримать. І те можливо все лиш з вченням. Є вчені Шамбали те все, що дасть прозріння нам і натхнення. І нас в прозрінні тім спасе для гідного життя й дороги під новим небом на землі, теж новій, те все загні йоги. Беруть, хто не в пітьмі й в імлі, в світлі і світлом всі дороги, і лиш з Богом і в його ріллі. Серце і ум, руки і ноги в життях для неба і для землі сам докладе, той буде з Богом.